Володимир Зеленський попросив у президента США одну річ, яка змусить Путіна нарешті сісти за стіл переговорів. Про це український лідер розповів в інтерв'ю Axios. Загалом в рамках Генасамблеї ООН українська делегація провела у США понад 30 зустрічей. Крім того, у Нью-Йорку вперше відбувся саміт Кримської платформи та саміт Міжнародної коаліції за повернення українських дітей. Президент Зеленський мав продуктивні переговори зі світовими лідерами, присвячені посиленню України та встановленню миру. Зокрема, і зустріч з Дональдом Трампом.
I think President Trump knows.
Я сказав Трампу про одну річ.
I said to him yesterday.
Я не можу сказати, що це, але Трамп пообіцяв працювати над цим.
What we need one thing. We need it. It doesn't, by the way,
Це зброя. Нам вона необхідна, але це не означає, що ми будемо використовувати її, бо якщо ми її матимемо, це буде додатковим тиском на Путіна, щоб він сів за стіл переговорів.
we need it, but it doesn't mean we will use it, because if we will have it, I think it's additional pressure on Putin to sit and speak.
У Пентагоні скликають сотні генералів на екстрену нараду. Зберуться на базі морської піхоти у Вірджинії наступного тижня. Причина масштабної зустрічі не розголошується. За інформацією Вашингтон Пост, покликали практично усіх старших офіцерів від бригадних генералів і вище, включно з командирами із зон конфлікту та регіонів Європи та Азії. Нарада вже викликала тривогу та невдоволення. Відбудеться вона на тлі масштабних реформ очільника Пентагону Піта Гегсета, зокрема наказу про скорочення кількості генеральських посад та перейменування Міністерства оборони на Міністерство війни. Данські ЗМІ оприлюднили відео російського десантного судна «Олександр Шабалін» на межі територіальних вод країни за 12 кілометрів від данського берега. Кілька днів він стояв вимкнений, без локатора, тому для відстеження був невидимим. І цієї ночі через невідомі безпілотники знову закривали аеропорт Ольберга. Цивільне летовище, яке використовується і військовими, не працювало близько години. У Москві помер російський пропагандист Тигран Кеосян. Про смерть одного з рупорів Кремля повідомила його дружина, керівниця телеканалу Russia Today Маргарита Симоньян. Наприкінці грудня 24-го Кеосян потрапив до лікарні, пережив клінічну смерть і з того часу лежав у комі. Кеосян, як і його дружина, був одним із ключових голосів російської пропаганди, регулярно виступаючи з антиукраїнською та антизахідною риторикою. Симоньян, до речі, також недавно діагностували онкологічне захворювання.